Доброго дня! З вами компанія «Зварювальні технології». Та сьогодні в нас на огляді верстат для заточки вольфрамових електродів моделлю MR-13Y. Переваги даної машини: забезпечує високоточне та високоякісне оброблення вольфрамових електродів. Мінімальна кількість пилу, що утворюється під час роботи, значно знижує ризики для здоров'я. Економія вольфрамових електродів завдяки ефективного процесу. Процес заточування простий та швидкий, зберігає час і зусилля. Можливість точного налаштування кута за допомогою ступінчатої регуляції. Надійність, довговічність, низький рівень зношування шліфувального диску. Технічні характеристики даної моделі. Напруга живлення 220 вольт, потужність 850 Вт, діаметр електродів від 1,6 мм до 5 мм, кут заточування електроду від 0 до 60 градусів, діаметр алмазного диску 60 мм. Якщо вас зацікавила дана машина, звертайтеся до нас.